У бюджеті міста на цей рік не передбачені витрати на будівництво громадських туалетів. На наступний рік такі кошти плануються, але це ще дуже не визначено. Тим часом мешканці будинків на Майдані Незалежності, проспекті Миру та на вулиці Міцкевича потерпають від того, що поблизу ніде немає туалета. Усі масові заходи святкування, особливо ті, в яких бере участь молодь, для людей, які тут мешкають, означають одне.
Живем мы здесь с 63-го года. Пока вот не сделали Майдан Незалежности, не начали тут всякие свята праздновать, то было все нормально, потому что здесь были частные домики. Ну а теперь, независимо от того, какая партия, <laughs> какая группа там что там отмечает, у нас во дворе туалет. Все. Раньше был туалет вот здесь, старая была поликлиника, там был туалет. То туда еще бегали. А сейчас нигде ничего нету. Как ни приди, везде под заборами. Как-то было мероприятие детское какое-то, то мы всех вот туда на стройку посылали.
Отож, проблема актуальна і уникнути її неможливо. За санітарними нормами на кожні 10 тисяч мешканців міста потрібен один туалет, тобто у Рівному їх має бути не менше 25. Начальник міського управління комунального господарства Юрій Собчук повідомив, що влада міста про нестачу туалетів пам'ятає і шукає способи фінансування. Можливо, туалетами зайнявся б хтось з приватних підприємців. Однак бажаючого будувати чи закуповувати компактні біологічно чисті туалети поки немає. Стосовно ж Майдану Незалежності, то тут, на думку пана Собчука, ще треба знайти місце для туалета, аби він не муляв око. Хоча якби проблема була лише в цьому, то її, певне, вже б не існувало.